Андрійку.
Чекай, Андрійку, хто ви такі?
Андрійку,
Хто ви такі? Що шукаєте? Ми прийшли до вас на північ, новий рік шукати. Там нас ялиночка чекає, вогники на ній палають. Нам ви, друзі, поможіть, де шукати, підкажіть. Ми живемо від вас далеко, у нас нема тепла ні спеки, але там, де я живу, дуже-дуже я люблю. Хай у вас на півночі сніг лунає і пісні, а й ваші всі бажання, діти, збудуться насправді, а не вісні.
Вітаємо вас.
Вітаю вас на півночі, малята, і хочеться нам до вас на свято. Ви такі веселі на святі, ви допомоги королеви сокати.
Малята, але без Діда Мороза нам в такому краї не справитися. Він чарує, він живе. Ні, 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 ні. Давайте заспіваємо йому гарну пісню, він почує і прийде до нас.
А ми немов сніжинки, кружляємо в танку. Ми пісню круг ялинки співаємо дзвінку. Ми пісню круг ялинки співаємо дзвінку. Мети, мети, метелиця, лети, лети сніжок, а діду пухом стелиться, дорога в садок, а діду пухом стелиться, дорога в дитсадок.
Ще нема Діда Мороза? Давайте його покличемо. Дідусю Морозу, ходи до нас.
Хто це стукає у вікно? Як ви думаєте? Напевне, дідусь. Ану, гарно покличте. Дідусь! Люба Іванівна,
Ходи до нас, дідусю, ми тебе чекаємо.
Їду, їду.
Дідусю, бачу, олень теж замучений вже.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Це вже я, сам Дід Мороз. Мав роботи я багато, запізнитись довелось. Я для риби на річках збудував із льоду дах, сніговими килимами я накрив хліба в полях. Ось яку я мав роботу, ось яку я мав турботу. А як все це я зробив, так до вас і поспішив. Хочу з вами я співати, хочу з вами танцювати. Я вітаю всіх, усіх, усіх маляток, і чорнявеньких, і білявеньких, і русявеньких, і зовсім тихеньких, і аж занадто жвавеньких. Усіх, хто сміється, радіє, скаче, хто з друзями дружить і зовсім не плаче. А ви раді мені, малята?
Раді ми, дідусю, але розумієш, в чому проблема? Снігова королева вкрала наш новий рік. Ми хочемо, щоб ти нам допоміг у цьому.
З радістю допоможу.
Ой.
Хто насмілився мене потурбувати, у моєму королівстві чарувати? Хто насмілився дістатися сюди? Нерозумні діти, знову ви? Я вас на сніг і лід перетворю, і нікуди більше не відпущу.
Ану геть звідси. Ти хто така? Геть звідси.
Я королева снігова. Я зараз вас зачарую.
Немає сили такої.
Холодні крижинки.
Холодні крижинки,
Стаємо.
прозорі сніжинки, брищать, дзвенять.
Разом коло.
Дзень, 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 вітер, мороз,
Дзень, дзень, дзень. Полетіли.
Вітер побігали.
Вітер, полетіли.
Це класно. Ви це знаєте. Бігайте всюди, не бійтеся.
мороз. Прозорі крижинки, холодні сніжинки, брищать, дзвенять, дзень, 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 вітер,
Пішли по колу, пішли.
Бігаємо, щоб не заморозила нас снігова королева. Заморозить крижинками будемо.
мороз!
Та не виступіть. А я зараз всіх розморожу, розчаклую. Чари, бари, білі хмари, чари, бари, білі хмари, сію, сію, снігом вію, хурделицю закликаю, снігом землю покриваю. Чух, чух, чух.
Розлетілися, розлетілися.
Сіли, всі, сіли на своє місце.
Коли серця гарячі маєте, значить ми королеву що? Розчаклуємо, і вона стане доброю.
Взяли свої ялиночки. Всі ялиночки взяли і засвітили. Всі, всі, всі. Всі засвітили.
Ліхтарики беріть і за мною ходіть.
Ми затанцюємо, ми хочемо розтопити це серце з льоду. Правда, малятка? Сонечко, посунься трошки далі.
Сюди посунься. Захар, посунься. Віталій, посунься Юрій.
Ой, розумник.
Голосніше, я сили втрачаю, не мучте, я рік вам новий відпускаю.
Ура! Ні, голосно, кажи.
Ура! Новий рік з нами є. Ми по цілому світу блукали, чи маримо до рік посіди. Усі перешкоди здолали, новий рік до дітей приведе. Я веселий новий рік, я дуже радий всіх вас бачити. І хочу друзям я віддячити. Тепер ми можемо святкувати і співати, танцювати. Хай
Яка лунала. Хай всюди музика.
ялинка барвами заграє для всіх дорослих і малят. Щоб були в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні новорічні світлі дні. Хай панує радість, сміх, на танок веселий свій, я запрошую усіх!
Батьки, веселіше, веселіше. Веселіше, батьки, веселіше.
У полі стало жарко нам, морозові біда, і ледве не розтанула у
Ох, розумники, розвеселили ви старого.
Дідусю, ти відпочинь, ішов ти до нас довго, чарував, присядь, будь ласка, тобі дітки ще віршики розкажуть.
Так, так, довго. Ой, віршики я люблю.
Зараз дідусь когось заморозить, напевне. Що, Максим?
Хочеться старий.
Ми там все розберемо. Бери собі забирай. А от, дідусю, дивись, який пінгвінчик до тебе прийшов.
Ходи сюди, ходи. Ось так.
Пастушник напоїть, кице песо пепки, погнав, а пік, догаю кіненав, на пік тебе сніг, а не сніг.
Розумний.
У лісочку на грибочках, в крижаній хатинці, Дід Мороз з онукою готують гостинці, щоб привітати з Новим роком.
Правда? Правда.
А справді, дідусю, але ми не тільки хочемо тобі пісні співати, вірші розказувати, ми хочемо з тобою погратися, правда, малятка? Бажаю. Давайте станемо в коло. Зараз ми з дідусем пограємося. Всі за ручки взялись. Згадуємо, як ми передавали м'ячик швиденько гарячий, пам'ятаєте? Отак зараз від дідуся рукавички.
Так, а що це таке? Що це таке?
Домовились? Дідусь буде шукати.
А де моя рукавичка?
Дідусь шукає. Передавай.
Швиденько, швиденько, діти.